На Волині мобілізований вчитель хоче, аби йому виплатили середній заробіток, себто зарплату, котру він міг би отримувати, працюючи вчителем фізкультури у ліцеї. Бо ж робоче місце за ним зберігається, а от виплату зарплати мобілізованому працівнику припинили ще влітку 2022 року. Тоді внесли зміни до Кодексу законів про працю. Проте педагог переконаний, що йому тоді припинили виплати незаконно і став судитися. Чому? Дивіться далі.
До повномасштабної війни чоловік працював учителем фізкультури в Ківерцівському ліцеї. Далі пішов боронити нашу державу від окупантів. За ним зберігається робоче місце у школі. До того ж, чоловік хоче, аби йому виплатили середній заробіток.
Був мобілізований 1 квітня 2022 року. На той час він перебував в трудових відносинах з Ківерцівським ліцеєм номер 4. На дату його мобілізації та на дату увільнення від роботи, чинне на той час законодавство України і Кодекс законів про працю і Закон України про освіту передбачали, що за мобілізованими працівниками зберігається їх середній заробіток. Однак в липні 2022 року відповідач припинив нарахування середнього заробітку мобілізованому працівнику в зв'язку з тим, що було внесено зміни до Кодексу законів про працю.
Мобілізований вчитель вважає, що виплати йому тоді не мали би припиняти.
Наша позиція така, що оскільки зміни не були внесені до Закону України про освіту, працівник все ж має право на отримання цього заробітку. Відтак, на сьогоднішній день мова в нас іде про виплату, про заборгованість півторарічного заробітку мобілізованому працівнику.
Себто до того моменту, поки не внесли зміни не лише в Кодекс законів про працю, а й в закон про освіту.
Зараз чи внесені зміни в закон про освіту?
Так, на жаль, все ж таки були внесені зміни і до Закону України про освіту. Працівники, педагогічні працівники, які мобілізовані починаючи з 24 грудня 2023 року, вже не мають права на збереження цього середнього заробітку.
Справа ківерцівського вчителя вже побувала в судах різних інстанцій, від місцевого аж до Верховного суду. Майже півтора роки судді вирішують цю дилему. В суді першої інстанції та в апеляції чоловікові відмовили. Втім, Верховний суд України повернув справу на повторний розгляд в апеляційний суд. Ось що зазначили.
У період до 24 грудня 2023 року за педагогічними чи науково-педагогічними працівниками, призваними на військову службу за призовом під час мобілізації, попередній середній заробіток зберігався. З матеріалів справи відомо, що особа є педагогічним працівником, який 1 квітня 2022 року призваний на військову службу за призовом під час мобілізації, а тому відповідно до частини 2 статті 57 Закону України про освіту в редакції, чинній на час винесення спірного наказу, мав право на отримання середнього заробітку до 24 грудня 2023 року.
Як бути із виплатами для мобілізованого освітянина, вирішать уже в грудні, коли зберуться всі учасники цього спору. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.